Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Малята, чи знайомий вам цей вірш? Гадаю, що ви правильно сказали. А чи пригадаєте ви, хто є автором цього вірша? Перевірте себе. Цей вірш написав Тарас Григорович Шевченко і має він назву «Садок вишневий коло хати». А хто ж такий Тарас Шевченко? Це український поет, художник, і він є одним із народних символів України. Народився Тарас в українському селі Моринці. За переказами рідних відомо, що корінням Шевченка є запорізький козак Андрій, який повернувся із Запорізької Січі. Відомо, що його родина була дуже-дуже бідною. Малий Тарас з маленьких літ прагнув до навчання. Навчався він грамоті, цікавився живописом, а також вмів грати на кобзі та бандурі. І мав надзвичайно гарний співучий голос. З малих літ йому доводилось заробляти собі на життя, і він пас худобу. А тепер пограємо в гру «Що ти знаєш про Тараса?». Уважно послухайте те, що я назву, і виберіть правильне твердження, показавши або пальчик вгору, або пальчик вниз. Тарас народився в багатій родині.
Тарас жив в селі. Малому Тарасу дуже подобалось навчатися. Тарас вмів грати на гітарі. Будучи дитиною, Тарасові довелося заробляти на життя. Гадаю, що гра вам сподобалась і ви чудово впорались з усіма завданнями. А нам вже час прощатися. До наступної зустрічі!